Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Німеччина, економіко-географічне положення країни, природоресурсний потенціал та населення. Офіційна назва країни – Федеративна Республіка Німеччини. Сама назва – Deutschland. Площа країни 357 тисяч кілометрів квадратних, або п'яте місце в Європі і 62 місце у світі, або майже в два рази менше за площу України. Населення Німеччини понад 82 мільйони осіб. Столиця – Берлін. Тип країни – економічно високорозвинена держава. Державний устрій – парламентська республіка, федеративна держава. Голова держави – федеральний президент, що обирається строком на 5 років. Фактично державою керує голова парламенту, федеральний канцлер. Місце країни у світі. Німеччина – це країна Великої Сімки, член ООН, ЄС, НАТО, ОБСЄ та ОЕСР. Грошова одиниця Німеччини. До 1999 року була німецька марка, а з 1999 року євро, що дорівнює 100 євроцентам. Серед країн Європи найбільший економічний потенціал має саме Німеччина. Вона розташована в центрі ЄС і посідає третє місце за експортом та імпортом у світі. Німеччина відноситься до субрегіону Західна Європа. Це морська держава, що на півночі омивається Балтійським і Північним морями. Протяжність берегової лінії Німеччини 2789 кілометрів. Сусіди Німеччини: на півночі Данія, на сході Польща, Чехія, на південному сході Австрія, на півдні Швейцарія, на південному заході Франція, на заході країни Бенілюксу, тобто Бельгія, Люксембург та Нідерланди. Країна знаходиться на перетині транспортних шляхів захід-схід, північ-південь, в оточенні економічних та політичних партнерів. Загалом Німеччина має вигідне економіко-географічне положення. Країна поділяється на 16 федеральних земель, найбільшою з яких є Баварія, а найчисельнішою – Північний Рейн, Вестфалія. Із 16 земель є фактично містами Берлін, Гамбург та Бремен. Німеччина має різноманітні природні умови і ресурси. Корисними копалинами країна не багата, значна їх частина вичерпана. Тим не менш, Німеччина була першою у світі з видобутку бурого вугілля.
другою з видобутку горючих сланців та восьмою з видобутку кам'яного вугілля. З видобутку рудних корисних копалин Німеччина виділяється лише видобутком селену та кадмію. Серед нерудних корисних копалин Німеччина входить до десятки країн світу з видобутку калійної солі, каоліну, кам'яної солі, плавикового шпату та бентоніту. Популярними у світі є родовища мінеральних вод в Баден-Бадені. Рельєф Німеччини рівнинний на півночі, на півдні він дещо підвищується. Північ країни займає північно-німецька низовина. Гори Баварські Альпи та Чорний ліс на півдні країни, Рудні гори, Тюринський та Богемський ліс на сході, гори Гарц в центрі. Найвища точка Німеччини – гора Цухшпіце, що в Баварських Альпах на півдні. Клімат помірний, перехідний від морського на півночі та північному заході до континентального на сході і півдні. Грунти Німеччини – підзолисті і бурі лісові та інші, родючість яких підвищується за допомогою продуманої меліорації. Лісистість країни 11,4 мільйона гектар або 32% загальної площі країни. Негативний вплив на ліси мають кислотні дощі, що є наслідком погіршення екологічної ситуації у повітряному басейні над усією Європою. Водними ресурсами країна забезпечена добре. Річки Рейн, найдовша в Німеччині, а також Ельба, Везер, Дунай, Одер та інші. Озера. Найбільше за площею і глибиною у Німеччині це Боденське озеро на кордоні з Швейцарією та озеро Мюріц на півночі країни. В країні знаходиться гейзер Айдернах, найвищий гейзер з холодною водою у світі, який досягає висоти від 30 до 60 метрів. Німеччина дала світу відомих вчених, композиторів, акторів, актрис, супермоделей, спортсменів, політиків та інших відомих людей. Чисельність населення Німеччини понад 82 мільйони осіб, за даними 2020 року. Це перше місце в Європі без врахування Росії і 19-те у світі. Розселення населення країни нерівномірне. Середня густота 225 осіб на кілометр квадратний, за даними 2011 року. Густота населення у сільській місцевості коливається від 200 до 100 осіб на кілометр квадратний. Тип відтворення населення перший. Населення скорочується на 200 тисяч осіб щорічно. Країна займає друге місце у світі за кількістю іммігрантів. Так, з 1990 року по 2019 рік до країни прибуло понад 13 мільйонів мігрантів. Багато іммігрантів з Туреччини, республік колишньої Югославії та постсоціалістичних країн. Офіційна мова – німецька.
У національному складі країни переважають німці – 92%. Окрім того, в країні мешкають турки, італійці, поляки, греки, вихідці з Африки та Близького Сходу. У релігійному складі переважає християнство з двома течіями – католицизм і протестантизм. 42% жителів є атеїстами, що не є представниками будь-яких релігій. 3,5% жителів Німеччини – це представники ісламу, в основному за рахунок мігрантів. Інші релігії складають майже 2%. Католицизм переважає на півдні і заході, протестантизм домінує на північному заході, а найбільше атеїстів на північному сході і сході країни. За індексом розвитку людського потенціалу країна знаходиться в десятці світових лідерів. У Німеччині історично сформувалася поліцентрична мережа розселення. Великі міста розміщені на периферії, наприклад, Мюнхен. Найвища густота населення зафіксована в Рурі, де сформувалася найбільша міська агломерація Західної Європи з провідними містами Дортмунд, Дуйсбург, Дюссельдорф та Ессен. Дана концентрація населення входить до так званого блакитного банану, що проходить від півдня Великої Британії до півночі Італії. У Німеччині 75% населення мешкає в містах. Містами-мільйонерами є всього декілька – це Берлін, Гамбург, Мюнхен та Кельн. Щільна мережа міст сполучена високошвидкісними поїздами, що дає змогу легко переміщуватись країною. Берлін від 1990 року – окрема федеральна земля. Після воз'єднання країни в центрі міста було відновлено Рейхстаг, створено нову канцелярію федерального канцлера, різні пам'ятки культури та побудовано новий центральний залізничний вокзал. Місто стало провідним центром новітніх технологій з надання послуг з програмного забезпечення у Німеччині. За даними Федерального відомства статистики Німеччини, в країні проживає близько 123 тисяч громадян України. Ще декілька десятків тисяч українців, які багато років проживають тут, вже отримали громадянство Німеччини. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми Німеччина, економіко-географічне положення країни, природоресурсний потенціал та населення. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!